Міша, а ти не забув, що нам треба відео знімати?
Та ні, не забув. А яке?
Ну, ти обіцяв ту будинок покрасити.
Так, ну, будиночок ми будемо красити у п'ятницю. А що сьогодні?
Я що, в днях переплутав?
Ну так, сьогодні ж неділя.
О, та що ти?
Дивіться, маленький спойлер для вас, щоб ви так довго не чекали. Спойлери будуть виходити там понеділок, вівторок, четверг, ой, середа, четверг і п'ятниця вже нове відео. Третя серія.
Ну так, а то ви зачекайтеся до п'ятниці, а так ми хоча б шорти будемо знімати.
Так, перша серія була у нас, як ми прибирали домик віничка, там все замітали.
Угу.
Друга серія, як ми його відтирали малюнки там. І третя серія, один спойлер, що ми його будемо фарбувати. Фарбувати ми будемо червоною краскою, жовтою та синьою, так?
Так.
Фарбувати ми будемо о 13, ой, о 14:00. Може, я запущу ефір в Тіктоці. Я там напишу свій нік, може, буде ефір, як ми фарбуємо його.
Ну, це можливо, не точно.
Ну, отакий маленький спойлер. І всім тоді па-па. Гарного всім вечора і дня наступного. Пока-пока!
До побачення вам, шановне панство.